Добрий вечір. В ефірі «Агропульс» – програма про проблеми українського села. Поки держава приділяє підвищену увагу розвитку промисловості, технологічному зростанню та фінансовому ринку, основний годувальник українців – село – продовжує занепадати. За словами фахівців, Україна не надто квапиться враховувати європейський досвід розвитку села, а тому і розвивається воно занадто повільними темпами. Адаптація вітчизняного аграрного сектору до умов та вимог Європейського Союзу є тяжким, але вкрай необхідним процесом. Адже нашій країні доведеться досить швидко подолати той шлях, на який європейським державам знадобилося інколи до сімдесяти років. Насамперед, селянам необхідно об'єднатися в кооперативи. Це дозволить швидше освоїти нові ринки збуту, збуту і значно збільшити прибутки. Експерти аграрного ринку переконані, херсонський помідор чи волинська картопля мають усі шанси потрапити на європейські прилавки. Однак без допомоги держави цей процес навряд чи можливий. Про європейський досвід для українських аграріїв говоримо із заступником голови політичної партії Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП» Іриною Синявською. Добрий вечір, пані Ірино, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Отже, досвід яких європейських країн допоможе українським аграріям, як ви вважаєте?
Ну, насамперед, нам би треба було розмежувати, знову ж таки, підходи до цього питання. Якщо говорити про досвід європейських країн у збереженні села як сфери проживання, це одне питання, і зовсім інше питання – досвід Європи стосовно розвитку аграрного сектору як виробничого сектору економіки.
Виробництво.
Але я хочу сказати, що одне і інше питання в Європі поєднано так званою САП – спільною аграрною політикою Європейського Союзу. І ось вивчення, ну я б навіть сказала, не просто норм, а азів цієї політики дуже важливо для того, щоб будувати аграрний сектор в Україні далі. На превеликий жаль, я не можу сьогодні сказати, що ну, українські чиновники достатньо глибоко ознайомлені із нормами спільної аграрної політики Європейського Союзу. Бо якби вони були з цим ознайомлені, то сьогодні Україна б отримувала б е, хоча б якісь е, такі, знаєте, фінансові і технічні преференції по підготовці України до вступу в Є С. Е, Сьогодні це вже не просто питання вступу в Є С, сьогодні вже є ратифікована угода про асоціацію. І це означає, що настав час уже не обговорювати умови угоди, а буквально по кожній умові, що стосується аграрного сектору економіки і розвитку сільських територій, ну, випрацьовувати окремі плани. Причому ці плани мають бути покрокові, вони мають здійснюватися і контролюватися суспільством. Зокрема, якщо говорити про розвиток сільських поселень, то ми тут унікальні і серйозно відрізняємося від європейських поселень.
Тому що е, українські сільські громади традиційно звикли жити спільно, спільно обробляти землю, спільно, можливо, навіть займатися соціальними якимись питаннями. І у цьому напрямку нам треба для себе, політикам і чиновникам, і ну, політичній владі країни зробити для себе висновок. Нам потрібне село, чи воно просто перетвориться в якусь зону, прилеглу до е, найближчого міста, і от як унікальне місце проживання селянина зникне. Ви знаєте, мені важко навіть уявити собі, що сьогодні політики можуть прийняти рішення про зникнення села. Хоча ми чуємо такі заяви, і вони неодноразові, що от глобалізація все одно приведе до того, що село зникне, що поступово пенсіонери, які там залишилися, помруть, перепрошую, а, а поселитися там уже буде нікому і так далі. Але є дуже серйозне але. Сьогодні більше шістдесят відсотків сільськогосподарської продукції вирощується у селі. І ви знаєте, вони вирощуються в особистих селянських господарствах не стільки для самих селян, які проживають в цих господарствах, а скільки для того, щоб і підкормити ті міста, які поблизу знаходяться. І якщо говорити про те, який досвід можна залучити з Європи, то е, перша відповідь на це питання однозначна – децентралізувати управління сільською територією. Сьогодні ми настільки забюрократизовані в цьому управлінні, керують сільською територією всі. Керує районна державна адміністрація, обласна державна адміністрація, ціла кіпа різних комітетів, а всяких там агенцій і так далі.
А сама громада не має повноважень.
Але реально громада, яка має приймати рішення, як раціонально скористатися е, тими ресурсами, які вона має, вона просто не може, вона, вона апріорі не має такої можливості. Тому децентралізація – це однозначне питання, і вона не мусить бути просто заговорена, вона має бути прописана, продумана і розпочинатися, безперечно, із права громади розпоряджатися землею. Це те, що сьогодні виписано у всіх європейських країнах, і воно не обговорюється на більш високому рівні. Наступне питання, що теж дуже важливо, це все-таки розібратися, скільки ж цих громад ще сьогодні існує в країні. Чому розібратися? Тому що щорічно з мапи України зникає десь десять-п'ятнадцять сільських населених пунктів. Але там залишаються городи з гарною землею, да? Там залишається нехай уже поганенька, але якась певна інфраструктура. І коли ми сьогодні бачимо цю біду на Донбасі, коли ми бачимо, скільки людей сьогодні шукає місця для проживання, втікаючи від війни, то ми саме в політичній силі «ЗАСТУП» розробили програму «Затишна оселя» не стільки для того, щоб просто ще одну акцію в Україні провести, а для того, щоб дати поштовх розвитку села. Ті, хто хочуть працювати на землі, можуть це зробити. І ви знаєте, кращі сільські голови давним-давно організовують такі Переселенські акції, да, вони пропонують поселятися у тих будинках, які вивільні, бо вони мають унікальні ресурси. Тобто признати необхідність українського села як колиски української нації, перш за все, має вище керівництво держави. Потім своє слово має сказати місто, яке не може просто жити без села. Ну і насамперед має з'явитися потужна громадсько-політична сила, яка захищатиме або заступатиметься за інтереси цього, цього села. Ви знаєте, дуже цікаві питання, які зараз дебатуються в плані підготовки до європейського ринку. Якщо хтось думає, що європейський ринок нас там чекає з розпростертими об'яттями, то, безперечно, це не так. Держава просто повинна зрозуміти, що, вступаючи в європейський аграрний ринок, треба для себе зробити висновок. Готові ми йти на компенсаційні витрати людям, які втратять від цього вступу? Адже статистика каже, що тільки кожен десятий готовий до європейського ринку. Що буде, як будуть жити ще дев'ять? Держава для себе має зробити висновок, чи готові великі товаровиробники конкурентно здатно брати участь на цьому ринку, скільки ще нам треба підтягнутися у різних сертифікатах, да, у стандартах європейських, щоб забезпечити конкурентно здатну, як ви говорите, волинську картоплю, да, чи там іще якусь продукцію, яка вирощується на теренах України. Тобто це має бути системна робота Міністерства аграрної політики і продовольства сам перед.
Ну а є шанси у волинської картоплі?
Є шанси, і вони досить великі, але ви не забудьте про стандарти, які вимагає європейський ринок. Це певні сорти, це певні форми продукції, це паковка цієї продукції. Ми ж звикли до того, що на трасах стоять відрами, продають, ми купуємо і радіємо від цього. Сьогодні європейський ринок цього не признає. І мало того, європейський ринок сам пересичений аграрною продукцією. Вони теж хочуть знайти в Україні ринок збуту. Нас дуже хвилює питання, наприклад, молокопереробної галузі, адже ви бачите, які у нас проблеми з Росією щорічно виникають. Чекає нас з нашим сиром Європа чи не чекає, це дуже велике питання. Тобто, говорячи про підготовку до європейських ринків і до досвіду європейських країн, перш за все треба визнати, що ми не структурували саму процедуру вступу в європейський ринок. Це має бути абсолютною вимогою українського суспільства до чиновників, до Міністерства аграрної політики і продовольства, і через створення таких експертних майданчиків, які побачать і почують знизу, чого саме не вистачає їм для того, щоб стати повноцінним конкурентом на європейському ринку.
Дуже вам дякую. Отже, про європейський досвід для українських аграріїв ми говорили із заступником політи... голови політичної партії Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП» Іриною Синявською. У наступних випусках «Агропульсу» будуть нові теми. До зустрічі на каналі Тоніс.